Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Ес бе у затримала коригувальницю російських ударів по Одесі. Після ворожих повітряних атак на місто вона обходила постраждалі вулиці та фіксувала наслідки прильотів. Жінка працювала на ворога не лише з ідейних міркувань, а й за гроші. За кожне виконане завдання вона отримувала до двадцяти тисяч гривень у вигляді криптовалюти на електронний гаманець. Аби не попастися, жінка постійно змінювала телефони і номери. Помічницю Еф ес бе затримали, коли вона здійснювала дорозвідку поблизу одного з військових об'єктів. Наразі вона під вартою повністю визнала свою провину. Жінці загрожує довічне ув'язнення. Начальник сектору мобілізаційної роботи вимагав шість тисяч доларів у дружини важко пораненого бійця, аби його перевели в інший підрозділ. А щоб ніхто не дізнався по корупцію, до схеми чиновник залучив посередницю. Наразі посадовець затриманий, йому загрожує від трьох до восьми років з конфіскацією майна. В Одесі готують до потенційного відкриття три пляжі, але поки їх не обстежать фахівці, говорити про старт роботи зарано. Яка ситуація на пляжах зараз та як триває підготовка, бачили наші кореспонденти.
За сітку заходити не можна, але поза нею люди сміливо стрибають у воду. Цей пляж лише готують до ймовірного відкриття, але як і на інших, відпочивальники тут вже давно є. Віталій та Інна приїхали з дітьми із Запоріжжя і вже тиждень як ходять на море.
Раньше мы ездили все время в Бердянск, Кирилловка.
Сейчас возможности нет.
Да, приехали сюда. Детей надо вывести на море.
У рятувальника Олександра сьогодні перший робочий день на цьому пляжі. Каже, інструктаж перед роботою не надто відрізнявся від попередніх семи років роботи. Із напарником вони спостерігають не лише за людьми, а й за горизонтом. І у разі виявлення міни мають негайно повідомляти Де Ес Ен Ес. Але від боєприпасів тут мають захищати загороджувальні буї.
Ну, здесь, получается, с шести до восьми. Утра с шести до восьми вечера. Ну, первый день, ну, все спокойно, слава богу. И знаешь, что оно будет до конца лета.
А к чему вас готовили именно в этом сезоне? Есть какие-то
Ну, это проходим инструктаж ж постоянно там. Каждый год инструк- инструктаж. Ну, в основном все то же самое.
Аби відкрити пляж офіційно, міській владі або орендарю потрібно виконати низку вимог. Наприклад, ледь не щодня тут мають проводити обстеження на предмет мін. А якщо шторм буде перевищувати два бали, пляжі потрібно закривати і після нормалізації погоди обстежувати наново. Платити фахівцям за роботу має міський бюджет, кажуть в ОВА, але у скільки це обійдеться, невідомо.
Це дуже відповідальна робота.
А, Треба перевірити відповідність пляжів до тих умов, які визначені у розпорядженні начальника обласної адміністрації Кіпера Олега. І а, тільки при відповідності а, всіх, всім вказаним умовам, тільки в цьому випадку буде виданий відповідний спільний наказ військової адміністрації та військового командування.
Крім того, біля кожного пляжу має бути доступне укриття. На цьому пляжі воно є, але до нього ще треба добігти.
Там дуже великий паркінг, облаштований всім необхідним: душ, питна вода, їжа, ліжка, стільці, столи і так далі. Ну, дуже багато, там надзвичайно великий паркінг. Я думаю, ну, більше ста, мабуть, так, мабуть, навіть і більше ста п'ятдесяти, можливо.
І хоча паркінг є, та ходять в укриття не всі, каже рятувальник.
Никто никуда, честно говоря, не бежит от воздушной тревоги. Понимаете? Все как, как лежали на своих местах, так и лежали.
А якщо буде повітряна тривога, будете в укриття йти?
Будем. У нас же дети, конечно, будем идти.
Мы в Запорожье живем, там тревога через каждые две минуты. И,
и, и слышно.
Крім заборони купання, досі діє заборона вилову риби, креветок та інших морепродуктів. Але люди собі у таких розвагах відмовити не можуть. Олександр Вікторович з онукою наловили цілу пляшку рачків. Чи буде їх їсти, ще вагається.
Сьогодні, сьогодні вже е, передача була, проби, восстановилася вже вода, уровень соленості той же. А вони ж, це саме, тут маленькі, вони тільки народилися три-чотири дні назад. Так уже чисто. А ми купаємося вже скільки, а ну скажи?
Я не знаю.
Ти що, не їла сьогодні чи що?
Місяця, що, три місяці, напевно.
Три місяці вже.
А от позиція військових щодо відкриття пляжів не змінилася. Командування вважає це недоречним, оскільки існує загроза обстрілів з моря і тим паче мінна небезпека. Додам, це вже друга спроба місцевої влади запустити пляжний сезон. Водночас на всіх пляжах без виключення купатися заборонено. Олександр Полуєв, Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, Сьомий канал.
Прикордонникам присвятили поштову марку. Сьогодні її урочисто погасили в Одесі на головпоштампі. Крім цього, презентували ще одну марку – це «Дюк в мішках». Це фотороботи Бориса Бухмана. Він знімав їх на світанку, аби передати атмосферу. Як героїв обрав прикордонників, бо саме вони зустріли ворога першими.
Я позвонил пресс-офицеру нашей прикордонной службы Одесского загону, и мы, вы знаете, вот решили, что нужно сделать. И мы решили, что нужно сделать на рассвете такую фотографию. И вот, делая на рассвете эту фотографию, мы понимаем, что у нас в Украине каждый день будет утро. И оно будет всегда. То есть утро у нас будет всегда. И поэтому вот эта вот фотография получилась знаковой.
В Головпоштампі відкрили і виставку світлин, які не потрапили на марки. На кожній зображені прикордонники. Серед них Атіла – це вівчарка. Вони з господаркою пішли служити в жовтні дві тисячі двадцять другого. Спочатку добровольцями патрулювали вулиці Одеси, потім підписали контракт. Атіла – домашній улюбленець, якого навчили шукати вибухівку. Тепер собака займається цим під час служби в різних куточках України.
І за те, що ми патрулювали, собак привчали шукати вибухівку. І коли я побачила, що в неї виходить, ми вирішили бути корисним нашій державі. І пішли до прикордонної служби працювати, скажімо так. Пройшли навчання. І вона вже сертифікована собака, і я як інструктор сертифікований. Вона сертифікована з пошуку вибухівки, зброї та боєприпасів.
А вже восени українці матимуть можливість друкувати марки для листів на принтері вдома або в офісі. Про це оголосили в Укрпошті. Йдеться про електронні марки. Вони не наклеюються на конверт, а продруковуються прямо на ньому у вигляді штрих та ку ар-кодів. Нововведення стало можливим після ухвалення законопроєкту, який серед іншого скасовує П Д В для електронних поштових марок. При цьому паперові марки-наліпки не зникнуть, а завдяки електронним надрукованим самостійно планують зменшити черги у відділеннях. Під підлогою Крайслера перевозили двох нелегалів. Громадян Молдови піймали прикордонники, коли ті намагались перевезти через кордон громадян України. Їх сховали в нішу під сидіннями. Свої послуги іноземці пропонували в одному із закритих телеграм-каналів. А коштувала така мандрівка українцям по чотири з половиною тисячі доларів.
Реалізуючи оперативну інформацію, на автодорозі Одеса-Рені зупинили автомобіль «Крайслер», в якому знаходилось двоє громадян Молдови, які стверджували, що окрім них в легковику нікого немає. Однак під час здійснення поглибленої перевірки правоохоронці виявили нішу під пасажирським сидінням, де знаходилося двоє чоловіків, громадян України. Екстремальні мандрівники повідомили правоохоронцям, що скористалися послугами іноземців, аби приховано потрапити до Молдови.
Також на кордоні з Молдовою прикордонники впіймали ще сімох порушників. Групу осіб затримали за два кілометри від адмінмежі. Жителі Одеської та Рівненської областей планували виїхати до однієї з країн Європейського Союзу. Чоловіки мали підготовлений маршрут, який їм надав куратор. Свого провідника вони знайшли в закритому телеграм-каналі. За послуги він взяв з кожного по тисячі шістсот доларів, але маршрут виявився ненадійним, а чоловіки отримали адмінпротоколи.
Шість років позбавлення волі отримав колишній міський голова Білгород-Дністровського Ігор Нановський. За версією прокуратури, у дві тисячі тринадцятому році посадовець отримав шістнадцять тисяч гривень хабаря від директора автостанції. За ці гроші Нановський начебто віддав в оренду площадку для підприємства та на сесії посприяв, аби воно отримало земельну ділянку для будівництва станції. Суди по справі екс-мера тривали майже десять років і врешті в апеляції дійшло до вироку. Також Нановського позбавили п'ятого рангу посадової особи органів місцевого самоврядування. Шість борделів в центрі Одеси викрили копи. Керував мережею їхній колега. Поліцейський використовував своє службове становище для прикриття інтимного бізнесу. Разом із шістьма спільниками він залучив до роботи в салонах більше двадцяти жінок віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Клієнтами публічного дому були переважно іноземці. Вартість послуг стартувала від п'ятисот доларів. Щомісячний обіг доходив до тридцяти тисяч доларів. За такі заробітки організатори бізнесу тепер можуть отримати до десяти років за ґратами. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.